двадцятого грудня на сесії Нововолинської міської ради прийняли рішення про закриття Низкиничівського закладу дошкільної освіти. Дане питання міські обранці обговорили на дні депутата, який провели напередодні. Як розповів начальник управління освіти Сергій Мороз, майже два роки дитсадок не працює. Він призупинив свою діяльність ще з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, оскільки в закладі відсутнє укриття.
Вносилося питання про припинення діяльності закладу Низкиничівської дошкільної освіти. Це садочок, яка діяльність його призупинена у зв'язку з тим, що на території садочка немає укриття. Це раз. Діти, які навчалися в цьому закладі, є на даний момент, які були на момент призупинення діяльності, вони всі в наших садочках. І всі діти, які є в Низкиничах і які хочуть відвідувати дошкільні заклади, в нововолинських садочках місця є, ми приймемо ще більше.
Рішення про припинення діяльності Низкиничівського закладу дошкільної освіти підтримали двадцять чотири депутати. До закриття дошкільний навчальний заклад відвідували тринадцять дітей. Усі вони, як зазначив Сергій Мороз, переведені у дитсадки міста.